Шановні колеги, вітаю! Мене звати Марина Гулій, я науковий керівник Української академії біологічної медицини, директор медичного центру UBI. Триває весна, і сьогодні ми продовжуємо тему жіночого здоров'я. Ми неодноразово з вами говорили про те, наскільки важливо виявляти і своєчасно займатися профілактикою екстрагенітальної патології у жінок для того, щоб вагітність минула без ускладнень. Сьогодні ми продовжуємо цю тему і хочемо поговорити про репродуктивне здоров'я жінки. А чи знаєте ви, що та сама торч-інфекція, вона може заважати жінці нормально завагітніти та виносити цю вагітність, бажану дитину? А чи знаєте ви, що для того, щоб жінка виносила дитину нормально, важливе здоров'я і серцево-судинної системи, і здоров'я нирок, і здоров'я нервової системи, здоров'я імунної системи? В нашому медичному центрі UBI, який є науково-методичною базою Української академії біологічної медицини, розроблені цілі програми прегравідарної підготовки. І всі вони включають препарати Хель. Ми обов'язково визначаємо наявність та вираженість у наших жінок різних типових патологічних процесів, призначаємо їм інфузійну терапію з препаратами Хель, і ключовими препаратами тут є, звісно, лімфоміозот, який займається дренажем міжклітинного простору та лімфатичної системи. Це траумель, який дозволяє організму завершити запалення фізіологічним шляхом. Це солідаго композитум та гепаркомпхель, які підтримують основні детокс-органи нашого організму, нирки та печінку. Це обов'язково енерготропні препарати, коензим, убіхінон та гліоксаль композитум. Потім в рамках прегравідарної підготовки, особливо за наявності екстрагенітальної патології, за наявності торч-інфекції, ми призначаємо ступеневу аутогемотерапію за Рекевегом. І ключовими засобами тут так само є ті самі препарати. Перша сходинка – це лімфоміозот траумель, друга сходинка – це солідаго композитум та гепаркомпхель, третя сходинка – це енерготропні препарати. І четверта сходинка – це обов'язково той препарат ключовий, який вплине на Основний типовий патологічний процес в жінки, який не дозволяє їй завагітніти або виносити нормальну вагітність. Якщо є нервова дисрегуляція, то церебрум композитум. Якщо є порушення імунного статусу, тут стане в пригоді енгістол за наявності торч-інфекцій, наприклад, так, вірусних якихось хронічних захворювань, або ехінацеа композитум, це якщо вже хронічне якесь інфекційне захворювання, мікст-інфекція і так далі. Це може бути тиреоїда композитум, якщо в жінки є порушення з боку ендокринної регуляції. Це може бути оваріум композитум, якщо є порушення з боку гормональної функції. Сьогодні я хочу вам представити доповідь Наталії Олександрівни Данкович, це доктор медичних наук, доцент кафедри акушерства та гінекології НУОС імені Шупіка, яка саме займається проблемами репродуктивного здоров'я жінки. І вона поділиться з вами своїм власним практичним досвідом щодо ведення таких пацієнток і успішності біорегуляційного саме підходу в рамках цих патологій, цих захворювань і цих станів. Поїхали!
Доброго дня, шановні колеги! Я рада вас вітати сьогодні в ефірі і в цей нелегкий час нашої активної зими, яка нас дуже радує сьогоднішній день в Україні, в коронавірус, який нам не дозволяє переміщатися, рухатись, знову зустрітися і проговорити питання, які насущні, які нас хвилюють. І саме я, Наталія Данкович, буду сьогодні говорити про запалення та репродуктивне здоров'я від підліткового віку до зрілості. Кожен день, працюючи з пацієнтами, ми знаємо, що запальні захворювання органів малого тазу – це група самостійних запальних захворювань верхнього відділу репродуктивного тракту жінки, що може включати будь-які комбінації і нозології: ендометрит, сальпінгіт, параметрит, оофорит, тубооваріальний абсцес, тазовий перитоніт. І в етіологічній структурі велика частка належить аеробній умовно-патогенній флорі, негемолітичний стафілокок, негемолітичний стрептокок, кишкова паличка та інші. Ну, насправді ми бачимо, що умовно патогенна флора, баквагінози, так, які ми їх називаємо, вони зустрічаються і вже у діток з запальними захворюваннями органів малого тазу, у дівчат та підлітків в структурі запальні захворювання складають 60-70% у дівчаток до 8 років, 38-67% у віці від 15 до 49 років, і це дуже великий процент.
Будь-яке зниження реактивності організму у підлітковому віці викликає порушення мікробіоценозу органів малого тазу і спричиняє запальний процес, який недоцільно від самого початку лікування проводити антибіотиками або нестероїдними протизапальними препаратами. Чому саме? Причинами запальних захворювань органів малого тазу у дівчат-підлітків дуже часто є багато чинників. Це недотримання гігієни. 34% це саме гігієна, яку ми маємо навчати дівчаток, як правильно дивитися, які приміняти засоби для гігієни. Це інфекції сечостатевих шляхів, спричинені умовно патогенними збудниками. 20% треба знову ж таки думати, як проводити роботу мамам з дітками, як вони одягаються по погоді, де вони знаходяться, як вони сидять на, знаєте, дуже часто охолоджуються. Тому ці інфекції статевих шляхів вони можуть провокувати саме переохолодженням. Кишкова паличка складає 16%. Знаємо, що чинниками захворювання часто у діток підлітків є глисти до 12%. І потрапляння інфекцій зовні, в тому числі чужорідне тіло 10% і різного роду алергії. Наслідки нераціональної терапії, лікування запальних органів малого тазу в підлітковому віці призводить до незавершеного запалення, розвитку ацидозу міжклітинного простору. І коли цей процес іде далі, то вже до 20 років, коли вже дівчата переходять в репродуктивний вік, йде хронізація процесу, пошкодження слизової оболонки органів малого тазу. Чи часто ми це бачимо? Бачимо. Адже в 30 років це саме той вік, коли частіше до нас звертаються пацієнти з лікування безпліддя. І саме прогресування запальних захворювань органів малого тазу призводить до вторинної мітохондріальної недостатності репродуктивних клітин. Подивіться, звідки ми починаємо і до чого ми приходимо. Адже навіть на цій неділі, проводячи дві програми стимуляції особисто, я бачила, наскільки при заборі клітин 28 клітин запліднення, на виході 1-2 ембріони, які не являються в такому віці критерієм оцінки хорошої бластуляції. І що ми маємо? Ми маємо вторинну мітохондріальну недостатність репродуктивних клітин. Чи вона набута, чи інфекційна, коли збираємо анамнез, ми розуміємо, що неправильне, нераціональне лікування запальних процесів з великою ймовірністю приводить до таких станів. А це і буде первинне безпліддя у пацієнта, яка ще не вступала, не робила абортів, не переривала вагітності. І, здавалось би, тільки запальний чинник, а яку суттєву роль він може грати в житті жінки. Ми знаємо, що ускладнення запальних процесів призводить до хронічного тазового болю, до ектопічної вагітності, позаматкової вагітності вони зустрічаються так само часто і консультуючи пацієнтів, ми бачимо, була ектопічна вагітність в одній трубі матковій, дуже часто наступає знову позаматкова вагітність, і коли оперуємо, ми бачимо ознаки хронічних запальних процесів. Гідросальпінкси, непрохідність маткових труб, яка є інколи первинною знахідкою при звертанні до нас пацієнтів, коли ми проводимо обстеження маткових труб і бачимо, що труби непрохідні, це дуже дивує нас, тому що ми не можемо зрозуміти, якщо не було якихось агресивних втручень, то що ж саме призвело до цього? Пельвіоперитоніти, хронічні ендометрити. Одна з 8 жінок, що мали в анамнезі запальні процеси органів малого тазу, не можуть завагітніти та потребують програм екстракорпорального запліднення. Які ж симптоми запальних процесів, запальних захворювань органів малого тазу? Частіше всього такі процеси вони мають латентний перебіг або, так сказати, неспецифічні симптоми. Це погіршення самопочуття, почервоніння слизових оболонок та шкіри зовнішніх статевих органів, виділення з піхви, ниючий біль внизу живота, свербіж, печія зовнішніх статевих органів, дискомфорт під час сечовипускання, періодичне підвищення температури тіла, порушення менструального циклу. Латентний, неспецифічний перебіг захворювань запальних органів малого тазу призводить до несвоєчасної діагностики. Пацієнти вчасно не звертаються, не звертають на то увагу, чекають, що самостійно організм справиться з цим, але, як показує практика, ми бачимо, що це происходить не завжди. І якщо ми розглядаємо епідеміологію запальних захворювань органів малого тазу, то ми бачимо, що 60-65% амбулаторних гінекологічних хворих в світі – це запальні процеси органів малого тазу. Цифра вражаюча. Стаціонарні гінекологічні хворі складають до 30% саме запальні захворювання органів малого тазу. Найуразливішим до розвитку запальних захворювань органів малого тазу є, звичайно, сексуально активні жінки у віці до 25 років. За даними ВООЗ, впродовж останніх 10 років численність жінок із захворюваннями запальними органів малого тазу від 20 до 24 років збільшилась у 1,5 рази. Питання. Можливо, ми недостатньо проводимо роботу по інформуванню наших пацієнтів, по проведенню роботи профілактичної. І на це ми маємо звертати увагу, тому що якщо вже запалення є, якщо вже є запальний процес, то в результаті впливу на маткові труби, ось тут ви можете побачити, що нормальна слизова маткової труби має такі ріснички. Коли ж йде запальний процес, у нас вони втрачаються. І труба може бути маткова прохідна, так як це багато разів ми бачимо. Маткова труба прохідна, а 3-5 років вагітність не настає. І коли патгістологічно розглянути таку трубу, то ми бачимо, що вона втратила свої потенційні можливості для просування. Вона саме виконує функцію, в якій проходить запліднення та проходить пересування бластоцисти до порожнини матки, і вже на п'яту добу ембріон п'яту-шосту добу починає проходити імплантацію. А якщо цього не настає, ми й маємо результати. Або не настання вагітності в результаті враження маткових труб, тому що основним фактором, чому не наступають вагітності, в більшості випадків жіночого фактору ми зустрічаємося до 30%, це трубно-перитонеальний фактор. Тобто маткові труби постраждали внаслідок їх процесу запального, який вони перенесли не в цьому році, а ще в попередніх роках. І це має дуже для нас вражаючу дію, тому що вже впливати на такі труби ми не можемо і вимушені проводити забір клітин та запліднення екстракорпорально. Ну, добре, що ми такими техніками і можливостями володіємо, але насправді вони відносяться до дорогих, достатньо втручання лікарські вже на сьогоднішній день при цьому є, але тільки саме замінити можливості запліднення та перенесення до порожнини матки внаслідок такої запальної дії на маткові труби приходиться проводити нам такі програми. Якщо ми говоримо про приєднання статевих інфекцій у сексуально активних жінок, це ще більше ускладнює ситуацію. Ми розуміємо прекрасно, що ураження слизової фалопієвих труб такими інфекціями, як хламідія трахоматіс, мікоплазма геніталіс, призводить до таких змін, де настання вагітності знову ж таки неможливо, запальний процес настільки вражає фімбрії маткових труб, що ми не можемо відновити їх, ми не можемо ніяк на це впливати, тому профілактика інфекцій, що передається статевим шляхом, надзвичайно важлива. Проводити профілактичні огляди, проводити консультування дівчаток, підлітків, інформувати про можливості розвитку таких інфекцій, крім того, що ми маємо профілактувати аборти, є обов'язковим фактором роботи акушера-гінеколога.
Який ж є ще парадокс ситуації? При наявності запальних захворювань органів малого тазу, первинних, вторинних, до схеми терапії згідно з протоколами входять препарати, що погіршують стан імунної системи. Тобто організм самостійно не може впливати на ці збудники, і як наслідком не проходить завершення фізіологічного запалення. Запалення має мати початок та завершення фізіологічне. При цьому не відновлюється нормальна структура та функція тканин. Прогресує хронізація запалення, розвиваються ускладнення, про які я говорила, це і гідросальпінкси, пельвіоперитоніти і так далі. Пригнічення імунітету, порушення мікробіоценозу слизових оболонок призводить до погіршення функції епітелію органів малого тазу. І це, знову ж таки, настільки органічно йде вплив, що ми можемо говорити, що стандартна терапія, яку ми проводимо, вона для нас не завжди є такою, яку лікар в своїй практиці має використовувати. В своїй практиці лікаря ми бачимо, що існують ще додаткові методики лікування, ми їх використовуємо. І давайте вернемося до стандартної терапії, яка є. Ми даємо великі дози діючої речовини, блокуємо механізми захворювання, проводимо заміщення біологічних речовин і, звичайно, отримуємо швидкий лікувальний ефект. Пацієнт почуває себе краще, лікар задоволений, але стандартна терапія необхідна тільки у разі виникнення симптомів, що загрожують життю. Тобто це невідкладна допомога, яка говорить про те, що у пацієнта є температура висока, 39 градусів, чи, можливо, кровотеча, і тоді ми даємо таку терапію. У разі неспроможності власних органів, наприклад, в результаті ектомії. Ну, про що ми можемо сказати? Ми можемо говорити, що до цієї терапії обов'язково ми маємо думати в своїй практиці, широко приміняти переваги, я зараз зупинюсь, біорегуляційну терапію, тому що саме регуляція і підтримка завершення запалення фізіологічним шляхом, який ми можемо досягнути, коли використовуємо препарати траумель, лімфоміозот, ми усуваємо ацидоз матриксу, і ці препарати вони є першими в лікуванні і проведенні такої терапії. Якщо ми хочемо продовжити другим етапом, обов'язково ми йдемо на усування запального процесу органів малого тазу, відновлення структури слизової оболонки. І це можливо з допомогою двох препаратів, які достатньо для нас відомі і ефективні, це препарат метроаднексин та препарат кукоза-композитум.
Ще ми маємо завжди думати про дефіцит енергії, ми маємо думати про препарати, які допомагають і усувають вторинну мітохондріальну патологію, запорука того, що наша програма допоміжних репродуктивних технологій буде ефективною, тому що ви знаєте, що ефективність програм залежить від підготовки. Правильно підготовлений пацієнт, коли ми маємо ембріон і ми його обстежуємо генетично, а ще ми маємо чітко думати про те, що має бути підготовлений ендометрій, має бути проведена комплексна протизапальна терапія, яка в регуляції з біорегуляційною терапією буде мати значно кращий ефект. На практиці ми це бачимо і на сьогоднішній день широко застосовуємо методом біопунктури або методом внутрішньовенного введення препаратів, так що як ми знаємо, що ці препарати прекрасно будуть діяти, якщо пацієнт не має можливості, ми можемо ввести його внутрім'язево. Якщо ми можемо і у нас є кращі методики, це введення препарату біопунктурним методом. І одним із препаратів це є препарат метроаднексингель. Препарат має протизапальну, антиексудативну, дезінтоксикаційну, імунорегулюючу дію, і показанням до його застосування є аднексит, параметрит, ендометрит, вагініт, дисменорея, міжменструальний біль, клімактеричний невроз. Препарат використовується ампулярно, ми маємо до 10 ін'єкцій при активному запальному процесі і можемо приміняти цей препарат 1,1 мл в комплексній терапії в лікуванні запальних процесів. Коли в нас стоїть питання про те, що треба відновити слизову оболонку в результаті враження запальним процесом, таким ідеальним фактором для лікування є препарат мукозокомпозиту. Показання – це запальні та ерозивно-виразкові процеси слизових оболонок. Яка ж дія мукозокомпозиту? Це регенеруюча, імунокоригуюча, протизапальна, дезінтоксикаційна, муколітична. Препарат має прекрасну дію на всі слизові організми. Тобто, якщо ми говоримо про те, що є стафілокок, стрептокок, то цей мікроорганізм він може бути знаходитись в інших слизових оболонках, порожнині рота, слизової кишківника. І коли ми використовуємо мукозокомпозитум, то саме препарат впливає на відновлення слизової оболонки слизових всіх органів і систем жінки або людини, дівчинці, які ми приміняємо цей препарат. Знову ж таки, говорячи про енерготропні метаболічні препарати у терапії хронічних запальних захворювань органів малого тазу, не так багато є взагалі в наявності препаратів, які це можуть відновлювати, але активувати і регулювати ферментативні системи циклу Кребса є край необхідно при хронічних запальних захворюваннях органу малого тазу. Якщо ми бачимо, що є відсутність супутньої патології або анамнез хвороби менше 5 років, ми використовуємо коензим композитум. Якщо ж ми бачимо, що супутня патологія понад 5 років, то ми в своїй практиці використовуємо для активування та регулювання ферментативної системи дихального ланцюга і мітохондрій убіхінон композитум. Ці препарати використовуються достатньо широко, вони прекрасно переносяться. Знову ж таки, введення препарату залежить від можливості пацієнта. Якщо він може вводити його внутрім'язево, підшкірно, можна вводити його внутрішньовенно, тобто механізм для роботи лікаря, можливості введення вони абсолютно дозволяють призначати препарати амбулаторно, не переживаючи за те, що буде якась побічна дія, а лікувальний ефект ми отримаємо енерготропними метаболічними препаратами високий. Що стосовно примінення препаратів біорегуляційної терапії, в своїй практиці ми використовуємо різні препарати. Сьогодні я хотіла наголосити саме, як можна провести декілька етапів з паралельною терапією, класичною терапією, яку ви використовуєте в своїй практиці завжди, для підсилення лікувального ефекту, для вираженого лікувального ефекту або навіть неможливого відновлення, тоді, коли вже запальний процес існує більше 5 років і має надзвичайно виражений побічний ефект на репродуктивну систему. Я дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні були зі мною. Бажаю вам всього найкращого і гарних пацієнтів, вдячних в вашому житті. Дякую за увагу.